Зараз робітники, які не мають ніякої освіти, ніяких повноважень, робітники якогось складу запускають високочастотні установки.
Взагалі жодної кваліфікації. У них там.
От ви як відповідальні за службу безпеки, там, за безпеку, що там відповідальні.
Директор сидить, він не виходить.
Це нормально? От що тут взагалі відбувається тут у вас на території?
Якщо щось трапиться, ви готові взяти на себе відповідальність?
Це ж просто якесь, ну, це відверта якась просто вже зневага до людей.
Працівники, які не мають права підходити до установок, зараз там починають.
Почему не имеет права? Стоп, я не понял.
Роботник складу, хто збирається?
А хто там? Підтвердіть, скільки чоловік там зараз працює?
Он не работает, он как ученик будет.
Скільки зараз чоловік там працює?
А это мои проблемы, ребята, это мои проблемы.
Це не ваша проблема.
Мои проблемы. Мы страйкующие страйкуют, а работающие работают.
За установки може там частина ж відповідає. Хто саме там працює?
Они, кто не подписывался,
Всі страйкуючі оператори знаходяться тут. Хто зараз там знаходиться?
договорились о том, что мы собираем группу и работаем группой рабочей.
Дивіться, згідно кодексу законів про працю,
Мы делали первое заседание, разработали. Сегодня мы по новой собираемся, так ведь? Чего вы еще хотите? Я не понимаю, что вы начинаете?
З відповіді ми не погодились, ми занесли вам вчора протокол. Ми не погодились з вашим відповіддю, так.
Правильно, хорошо, но мы сели.
Так а що ви починаєте? Ви тиснути на працівників, погрожуєте їм, що вони сидять, будуть сидіти.
Кто тисне? Я не тисну.
А звільненням, а вчора ви взагалі сказали, що будемо пожизненно в рабстві будемо.
Я на вас тиснув. Я предупредил. Стоп.
Бо ваш фірменний юрист приїжджає і все інше.
Давайте не будем, такого не было, такого не было.
Не було такого, да?
Значит, давайте начнем с того, что я проинформировал о той ответственности, которая возможна в случае решения суда. Давайте, там написано четко.
Ну це залякування, понятне.
Слухайте, а ви що суд?
Давай не будемо гратися в ці ігри. Що...
Есть протокол. Сегодня очередное заседание наше по коллективному договору.
Так у них
О чем разговор?
Тому що у нас недовіра до керівництва.
Ну, у вас недоверие, так вы же сели за стол переговоров.
Ви їх почали За столом переговорів ви їх почали увідомляти про судову кримінальну відповідальність.
Ну, а чего вы сейчас начинаете?
Оце ваша була.
Чего вы кричите? Чего вы кричите?
Ні, ну я кричу, тому що ви говорите, очевидно, нісенітницю.
Вы.
Буде страйк! Нема справедливості, буде страйк! Нема справедливості, буде страйк! Робітники не раби! Геть трудове кріпацтво! Геть трудове кріпацтво! Геть трудове кріпацтво! Геть трудове кріпацтво! Кузьмінкова на нар! Слава Україні! Героям слава! Я робітник колективу ТОВ «Чисті матеріали» Смірнов Микола. Висловлюємо своє недовольство разом з колективом у зв'язку з тим, що порушені повністю наші трудові права, нас не рахують за людей. Тому, зібравшись з колективом, ми йдемо до мера. Кузьменков – це генеральний директор ТОВ «Чисті матеріали», виконує обов'язки всі американського директора, а українців не рахує взагалі за робітників, а тримає їх за рабів. Він вважає, що порівнює нас, робітників, з обіз'янами. І каже, що ми за банани можемо робити, а не за гроші.
З робочих місць убрали стільці, Ви 24 години на добу повинні стояти біля цих установок, не присівши навіть. Скажіть мені, в роки панщини і в каторжанщини, коли кріпаків заганяли на каторги, коли засуджували, вони навіть відпочивали 6 годин перед роботами.
Ні, ви розумієте, що сила в колективі, що ви всі разом. Саме важливим є те, що якщо ви переможете, от уже цей порошина завод приходив питати, як ото це. Я вам скажу точно, зараз на вас дивиться пів України, тому що такі проблеми є кругом.
Сьогодні в Україні багато переляканих людей, і це для нашої країни дуже велика проблема. Тільки тоді, коли люди подолають у собі страх, тоді люди зможуть перемагати. І жодні Кузьмінкови, і жодні Януковичі, Ахметови, вони не будуть нам перешкоджати жити нормально у своїй Богом даній країні.
Тому вчора прокуратурою Броварською порушено кримінальне впровадження. Я щойно розмовляв з прокурором. Я думаю, що будемо притягувати вашого керівника до кримінальної відповідальності. Тому все воно знаходиться під контролем. Я знаю, що ви написали звернення, обов'язково його передавайте. Я думаю, що найближчим часом ми будемо мати певні результати.
Нормально. З вами в понеділок нормально говорили. А зараз з вами нормально вже не будуть говорити. А ви казали якось, що рабочие, ви ще не работали, когда 2-3 года зарплата там не платится. То ви ще не работали, коли у вас машини палять, да? Тому що привикли, що як вертуха і людей мордувати. І думаєте, що вони, якщо в таких умовах живуть, то це так буде терпіти.